Друзі, всім привіт! Так як у нас зараз весна рання, я думаю, багато кому буде корисно спробувати цьогоріч зробити власноруч прививочку і попробувати виводити маток. Це допоможе вам зекономити, зробити відводки, поборотися з роїнням і просто відкрити в собі якісь нові скіли, нові вміння. Тобто вчитися чомусь завжди цікаво. Тож сьогодні ми з вами спробуємо зробити прививочку, я вам розкажу, як користуватися календарем для виведення маток і загалом багато-багато нюансів, як прививатися, ставити в яку сімейку і так далі. Тобто поговоримо про виведення маток. Тож давайте погнали. Для початку зараз приготуємо приладдя, яке ми будемо використовувати. Прививаюся я отакою звичайною 300-ю рамочкою. В неї оцей гофманівський розділювач просто вибраний, щоб вона щільно входила між двох рамочок, так бджілки краще будуть обсиджувати нашу прививочку. Використовую такі от є китайські цоколі з Аліекспресу, і мисочки в нас будуть замінники нікота. Я використовував як нікот звичайний, так і оцей от замінник. Тож різниці між ними буквально немає насправді. Мисочки ми не будемо давати на зараз освоєння, чи на обігрів, чи на ще щось таке. Тобто достатньо буде зробити собі такої рамочки, купити на Аліекспресі цих цоколів, або навіть просто можете взяти мисочки звичайні, на віск поприліплювати їх, і вже у вас буде готова прививочна рамочка і все. Тобто, як хочете, можна робити з такими цоколями, можна взяти просто мисочку і приклеїти собі до того самого бруска і прививатися в неї. Коли маточник буде запечатаний, треба буде його відбирати, просто берете і зриваєте його з рамочки, і все у вас буде гаразд. Так, є в нас рамочка, також ми будемо прориватися сьогодні отаким от шпателем для перенесення личиночок. І також я покажу вам, як прориватися отакими так само китайськими шпательками. Головне, нам зараз треба підготувати рамочку, підготувати місце, в якому це буде відбуватися. Ми зараз будемо це робити в багажнику автомобіля, підготувати шпатель, підготувати ці шпательки, рамочка, і ми можемо йти зараз брати матеріал, від якого будемо прививатися. Що ж, друзі, наступним нашим завданням буде знайти сімейку, яка нам найбільш подобається на пасіці. Тобто ви бачите, що вони добрі, вони гарно носять вам мед. Минулоріч вони вас показали гарні показники по меду. Вам подобається з ними працювати, ті бджоли, які вас задовільняють. І для початку, впевнений, цього буде цілком достатньо, щоб зрозуміти, як це відбувається, а далі вже можна буде думати про маток штучного осеменіння, маток ізольованих обльотників, маток з ізольованих обльотників і так далі, і тому подібне. Тож ми собі так вирішили знайшли сім'ю, від якої ми хочемо мати потомство. Далі нам буде потрібно в цій сім'ї знайти рамочку, в якій буде От саме от така от личиночка, як ви зараз бачите на екрані. Ось зараз саме таку рамочку я знайшов. Дивлюся, чи є на ній маточка. Так, бджілок ми стряхнули, вулик закриємо і потім через пару хвилин поставимо назад цю рамочку. Ідемо прививатися. Ось, як бачите, друзі, ми підготували рамочку прививочну і рамочку, котру ми взяли з сімейки. Якщо вам буде погано видно витягувати личинку з звичайних сот, отак от як вони є, ви можете їх зірвати, верхню частинку. Я зробив це за допомогою пинцета, зірвав, позабирав, щоб вам було добре видно. І тут ми можемо бачити личинки, котрі ми будемо забирати. Тут вони є різні, більші, менші, але нам будуть потрібні саме-саме найменші. От як оця. Вона тут зараз трошки відсвічує. Ось, бачите, вона маленька і вона ще не до кінця закрита. Вони є такі собі півмісяць. Тобто от на календарі для виведення маток ми можемо побачити цю личинку, вона зовсім маленька. Це наступна стадія після яєчка. Ще десь отут у нас також є така, зараз вам покажу. От вона є зовсім-зовсім маленькою. От старатися ми будемо переносити саме от такі личинки. Ось так. От саме отакі. А перед прививочкою ми будемо робити наступну маніпуляцію. Ми будемо брати трошечки капельку меду невеличку на шпатель або на що, будь-що у вас є під руками. І в мисочки ми будемо класти малесеньку цяточку меду, на яку ми будемо прививати личинки. Для чого я це роблю? Для того, щоб личинка вона краще знімається з шпателька. Це не зумовлено якимось прийомом, чи ще чимось, чи тим, щоб краще бджілки освоювали ці личинки. Ні. Це виключно зручність того, що на таку мікрокапельку меду, коли ми будемо знімати личинку з шпателя, вона буде краще лягати. Я вам покажу трошки, як це виглядає на більшій личинці. Це буде трошки наглядніше. Беремо, оп, от якщо так от це відбулося з личинкою, її вже краще не брати. Залишимо її тут і візьмемо іншу. Це така личинка не годиться, але вам буде точно видно, як це діло відбувається. Вам, в свою чергу, потрібно робити це з найменшими личиночками. І мисочка. Так, бачите, у нас є, світиться капелька меду. І цю личинку ми на цю капельку меду кладемо, і вона одразу прилипає і там залишається. От саме така маніпуляція нам буде потрібна з усіма, але обирати краще найменші личинки. Ось бачите, як личинка, як оця.
Вона вирізняється з інших, тому що вона є такою тонкішою і вона не є зігнутою, так як, допустимо, як оця. Саме така личинка нам буде потрібна для перенесення. І от так, ця буде так само підходити, вона, бачите, чуть товща, але не є ще такою зігнутою. От саме такі от великі личинки, вони вже трішки є завеликими. Тож, друзі, дивіться, пробувати треба, багато пробувати. І тоді ви вже наловчитесь цьому ділу. І як у нас працює китайський шпатель? Загалом є такий механізм скидання в нього цих личинок, тобто ним буде краще прививатися навіть без меду. Ось є дуже малесенька личиночка. Заносимо за спинку, і вона у нас лишається на язичку. Після того, як ми маємо її на язичку, нам буде зручно її перенести в мисочку простим таким от скиданням. Чик, скинули, і вона у вас залишилася на капельці меду. От таким чином і працюємо. І в цьому вулику в нас знаходиться сімейка, в яку ми будемо підставляти нашу прививочку. Коли ви робите це вперше, вам треба в цю сімейку від неї відібрати матку або ж поставити її в ізолятор, прикрити її. З ізолятором це зовсім інша історія. Давайте ми відбираємо маточку одразу з вулика, просто її прибираємо звідси. І паралельно вчора нам це треба було зробити і сьогодні прививатися. Тобто приблизно, щоб пройшла доба. І нам буде потрібно обов'язково цю сімейку підгодувати, дати їй меду, медової сити краще, або ж цукрового сиропу, хоча б пів літри підлити їй, а потім ще після того, коли ми, як вони трошки вибрали, ще дати їм. Так вони будуть краще освоювати мисочки. Ця сімейка у мене вже виховала якусь певну кількість маточників, тож ми зараз подивимося на ці маточники, які вона виховала. Я не пригадую, їм уже тут, здається, 5 днів, якщо я не помиляюся. Ось такі от є маточники, там вони вже запечатані. Вчора я їх оглядав, вони були ще не печатані. Супер. От і такі от вже печатані маточники, їх можна, з ними треба бути дуже обережними, тому що як тільки вони їх запечатують, з ними треба бути дуже обережними, тому що як тільки вони їх запечатують, там є личинка, котра зверху висить на молочку. Якщо ними трішки стукнути, личинка впаде на низ і не зможе їсти молочко, котре є зверху. І вся ваша прививка піде на смарку.
Цю прививочку, рамочку, її можна забирати в інкубатор, але, звісно ж, у нас інкубатора немає, тому ми будемо забирати її в сімейку, в іншу потужну сімейку, котра в нас буде просто їх обігрівати. Так, а сюди ми підставляємо нашу прививочку. Важливо підставляти в сімейку виховательку, це такий і вихователька, і стартер два в одному, поміж відкритий розплід. Там на ньому буде сконцентрована більша кількість молодої бджоли, котра буде працювати на ньому. Бачите, оцяка от кількість бджоли в вулику, вони висять знизу такими гронами. Це говорить про те, що бджілок є достатньо для того, щоб виховувати ці маточники. Ця сімейка вже довгий час у мене без матки, того я її час від часу підставляю. Того я час від часу її підставляю рамочку з відкритим розплодом. Це робиться для того, щоб сімейка, бачите, які висять грона з бджілок, для того, щоб сімейка не отрутніла, того що їм обов'язково потрібно молодій бджолі годувати якийсь розплід. Якщо вони цього не роблять, вони можуть отрутніти. Так, і я їм підставляв цю рамочку, треба подивитися, чи на ній немає маточників. А ви, коли робите таку маніпуляцію, що забираєте маточку і підставляєте наступний день їм оцю прививочну рамочку, вам треба буде через 3 дні після цього, як ви поставили маточник, ви глянете на прививку, наскільки вона у вас вийшла вдалою. І далі дивимося, переглянемо все гніздо бджолини і заберемо маточники з інших рамочок, які вони потягнули свої. Так, і зараз одне з найосновніших, давайте розберемося з календарем виведення маток. Візуально, що в нього ззовні, будемо йти зверху до середини. Зверху це в нас є числа, дні місяця від 1 до 30. Йдуть вони отак от за годинниковою стрілочкою. Трошечки вітряно. За годинниковою стрілочкою, а тут у нас починається, допустимо, давайте з першого числа, починається цикл розвитку матки. Від яйця і до вже початку відкладання яєць. Це займає приблизно 30 днів. Тож, дивіться, у нас тут є стадії розвитку: яйце, личинка, лялечка, матка. Матка облітується, матка вже повертається з обльоту, їй треба трошечки погуляти трошки вуликом декілька днів, і тоді вона вже почне класти яйця. Коли ми беремо початок від одного від стоячого яйця, значить ми будемо використовувати систему нокот, систему джентерського соту, коли матка закладає яйця безпосередньо на сот, який ви її вкладаєте. Це зовсім інакша технологія, вона не підходить точно для початківців. Ми з вами сьогодні брали початок з одноденної саме личинки. Бачите, личинка. І використовували ми її. Тож лік ми будемо брати, допустимо, сьогодні перше або шосте число, там треба буде тоді циферку 4 зміщати з шестіркою. Давайте на сьогодні перше, так? Щоб було легше рахувати. Ми сьогодні привилися чотирьохденною личинкою. Як я казав, личинку треба буде зробити контроль, огляд на третій день, третій або четвертий, нема питань. От, допустимо, цю прививку, яку ми бачили, щойно, яку я витягував з сім'ї виховательки, їй вже близько 7 днів, тож її вже можна буде переставляти. Бачите, там є така от личиночка, якщо її потрясти, вона може впасти і вона буде там на дні валятися мисочки, на дні маточника буде валятися і не зможе брати молочко, яке зверху. Ми з вами зробили контроль, побачили, скільки прийняли личинок, супер. Чекаємо ще до 11-го дня. Після цього вже можна робити відбір. Тут буде личинка вже така тверденька, вона ще не буде рухатися, але вона вже буде менш вразлива до якихось перевезень і так далі. Таку личинку можна брати і класти, личинка 11, ну, не личинку, а вже маточку 11-го дня вже можна буде класти у відводки, у основні сім'ї і так далі, в нуклеуси. Тобто така маточка йде на відбір. Вже далі, на 12-13 день, у нас маточка почне виходити, вона вже буде, ви вже будете, якщо прикладаєте маточник до вуха, будете відчувати, як вона шарудить так. І ще такий лайфхак, коли ми відбираємо 14-го дня личинку, її так от можна легенько, не личинку, а маточку, легенько потрясти, і ви відчуєте, як вона всередині калатає, того що якщо вона після запечатання личинка впала, калатати вона не буде, значить там немає нічого і це йде в брак. Тож, ми підкладаємо і далі ми вже будемо дивитися по тому, як маточка вийшла. Теж там є свої нюанси по тому, що щоб краще прийняли маточник і так далі. Ну, є попередній ролик, в якому я робив відводки, там я розказував про те, як краще підкласти маточник. І все, друзі, у нас вже зараз, до речі, цьогоріч, давайте я вам покажу, так от одразу ж не відключатимемося. Календар покладу вниз. Є сімейка, в котрій вже облетілися маточки. Це у нас сьогодні 1 травня, що мене дуже тішить. Прививочку можете порахувати за календарем, коли я її робив. Якщо вона зараз маточка вчора, здається, мені почала сіяти. Бачите, це у нас такий вулик Нуклеус APIX, дуже задоволений ними, класно виконують своє завдання. Яйця, котрі от маточка відклала. От зараз добре буде видно їх. Маточка вже відклала перші яєчка. Зараз після Після завершення роботи я буду вже її мітити. Це є прекрасний результат, як на мене. Отакий от маленький нуклеус, бачите, скільки тут бджоли, буквально маленько, не пригадую навіть, звідки я її насипав, це був якийсь там залишок бджіл. І в нас вже є облітані матки. Так само вже у цьому вулику тут є дві сімейки через перегородочку, бачите, і вони гарно обсиджені. Так само тут було покладено два маточники, які облетілися, і вони вже скоро почнуть класти, їх можна буде використовувати в основній сім'ї. Що ж, друзі, надіюся, інформація була для вас корисною, того що я дуже старався, щоб ви гарно побачили кожну личинку, запам'ятали, як це все відбувається. Друзі, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, якщо ролик був для вас корисний, це буде допомагати каналу просуватися вперед. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!